Телевізійна програма взагалі такого типу дискусійна, вона пов'язана з тим, щоб люди висловили свої думки, щоб хтось замислився про проблеми. Опозиційна акція офіційно закінчилася. Громадська акція, мені думається, дещо несподівана для опозиційних сил, продовжується. Наскільки взагалі можна вважати, що це дійсно велика акція, яка зараз викликає серйозну увагу суспільства? Наскільки суспільство взагалі насправді стурбовано мовним питанням? Що давайте почнемо з когось. З вас? Ну, давайте. Да? Чи з дівчат? Ті дівчата беруть мікрофон і передають тому, кому вони знають. Представляйтесь тільки, будь ласка, Представляйтесь.
Добрий день, мене звати Петро Шкутяк, я з Івано-Франківська. І, чесно кажучи, були незрозуміло, чому ми перемогли і в чому перемогли, і тому ми вирішили продовжити цю акцію.
Ініціаторів голодування і одна людина, яка долучилася вчора до нас. Чого ми очікуємо? Ми очікуємо, звичайно, перемоги, а як буде далі, то...
А перемога як? В чому вона має заключатися?
Перемога – це виконання наших вимог.
Позиція.
Ну, ви розумієте, так відбувалося особливо вбачаю тому, виключати це все на себе.
І, власне, тому виникають нові політичні сили, ну, наприклад, партія Кличка, про яку взагалі мало що відомо.
Чому вас не запрошують до Шустера і Кисельова?
Не знаю, мабуть, не формат.
А що це означає? І що таке не формат?
Ну, випадає з редакційної політики.
Це як? У вас є якісь ідеї?
Ну, Шустер, може, на мене б образився, тому що колись я сказала, що питання, які вони задають, маніпулятивне. Ну, це справді було так.
Тільки що пані Ірина Бекешкіна звинуватила шоу Шустера в маніпуляціях. Ні?
Ні, стоп, не так.
Ні?
Я не звинувачила шоу.
А кого?
Я сказала, що він на мене образився, коли я одне питання, значить, яке ставили вони публіці, назвала маніпулятивним.
Ага.
Ну, я думаю, що те, що сьогодні нам демонструє державний телеканал і телеканал, який контролюється Хорошковським, Інтер, зокрема, група телеканалів, це суцільна маніпуляція. А мене, наприклад, мені так само не дуже подобається, коли політтехнологів, які працюють в штабах певних політичних сил, досі продовжують називати там політологами або експертами, або людей, які працюють в адміністрації президента, так само називати політологами. От. І все це ми бачимо, і в тому числі навіть і на ICTV.
Я зараз просто намагаюся зрозуміти, яка різниця поміж цим ток-шоу і тими, на які вас не запрошують. От як ви гадаєте?
Ну, я так думаю, що туди не запрошують нікого з тих, хто тут на ток-шоу. І головне, розумієте, це ж не знімає проблем.
Нас звикли Сприймати людей як статистів, які мають слухати депутатів, навіть не дискутуючи з ними.
А яка, на вашу думку, різниця поміж вашим ток-шоу і тими, що є на інших телеканалах, пана Кісельова, скажімо, Савіка Шустера?
Ну, ви ж розумієте, яка честа різниця.
Я розумію.
Різниця досить проста, що там виходять спікери, говорять в мікрофон, хтось обговорює їхні виступи, та група обраних, а всі інші натискають на кнопку. А у нас розмовляють ті, хто взагалі має натискати на кнопку. От запитайте у пана Олеся, може він як учасник тих шоу теж постійно пояснить вам цю різницю.
На цьому ток-шоу не підбираються люди, які створюють пари спеціально для сварки.
Але ж бійки, сварки, вони ж дають рейтинг. Виходить, телеканал жертвує власним рейтингом, рекламними надходженнями.
Очевидно, що TВi взагалі поставив собі за мету боротьбу за інтелектуального глядача, за глядача, який хоче не лише от шоу, да, а хоче докопатися до істини. І більше того, якщо ви бачите, ненав'язливій формі фактично підштовхують до рефлексії.
Я представляю такой русскоязычный прослойку населения украинского, да, которые на самом деле являются украинскими патриотами. Тут нема політиків. Ну, или майже нема. Якщо там Лесь Доній політик, все ж таки, то майже нема. Тут експерти.
Ідеологічні речі.
А ті шоу створені для політиків, яких розбавляють експерти.
Та совєтська національна партія.
Це дві різні моделі.
Як можна було в Німеччині 20-ті роки, коли ми говоримо про якісь проблеми
Угу. І ну і що? Ну нема тут політиків. І яка з цього користь?
А більше відвертість.
Воно розумніше, так мені здається.
Тобто я коли сюди приходжу, я, ну, висловлююсь як політехнолог, але все ж таки я висловлююсь не як політехнолог якогось клієнта, да?
Єдина партія в Україні, яка виступає чіткою
А як політехнолог, який я оцінюю з точки зору фахового здорового глузду, а не приналежності до якоїсь із партій.
В цьому небезпека свободи для цієї країни, тому що етнічна країна знищить етнічна програма знищить ще
Якщо б тут сиділи політики, може би я і відмовився взагалі приходити і висловити свою думку, тому що на політиків я працюю.
відразу.
Ток-шоу дійсно більше шоу самого Шустера і Кисельова.
Або на перетворення української мови і культури, умовно кажучи, в мову міжнаціонального спілкування і культуру міжнаціональних відносин між різних.
Тут такого шоу немає. Основне шоу тут сам пан ведучий.
Пане Віталію, скажіть, а коли у вас тут будуть Фімен, Калашніков, бійки таке, щоб двіжуха була така, от щоб глядачам було весело?
Але ж це не шоу, це дискусійний клуб. Ви знаєте, я не запрошую людей, у яких немає власної позиції. А мені здається, що люди, які влаштовують бійки, як ви кажете, це люди без власної позиції, це люди, які виконують просто завдання своїх штабів. І мені не цікаві, тому що в кулуарах вони говорять зовсім інші речі.